Трамп каже, що Путін його підвів, говорячи про свої спроби покласти край війні через особисті контакти із Путіним. Трамп зазначив: я думав, що це буде найпростіший варіант через мої стосунки з президентом Путіним, але він мене підвів, він мене справді розчарував, заявив Дональд Трамп на прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Водночас Трамп впевнений, що війну таки буде завершено. Сподіваюсь, у нас скоро будуть хороші новини і все буде зроблено правильно, сказав Трамп. Британська ж преса характеризує візит американського президента до Об'єднаного Королівства словами «помпезність і протести». Дональд Трамп сьогодні мав низку офіційних зустрічей з урядовцями під час другого дня перебування у Великій Британії. Напередодні ж король Чарльз влаштував для гостя особливий банкет, подробиці якого також потрапили до преси. Чим запам'яталося приймання і чому монарх згадав на ньому Україну, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже далі.
Бенкет гідний президента. З такими заголовками про цю зустріч вже згодом вийдуть британські газети. Влаштований королем Чарльзом для Дональда Трампа прийом облетів у перші шпальти всіх світових ЗМІ. А незвичний вибір суконь британської королеви та першої леді США, які за кольорами нагадували український прапор, змусив гадати, йдеться про збіг чи за цим одягом приховано сигнал підтримки. Відкрито ж про підтримку нашої держави, виголошуючи тост, заговорив британський король і змусив почесного гостя з Америки не лише слухати, а й кивати у відповідь.
Therefore, as we celebrate to preserve our majestic lands and waters,
У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії.
our countries have the, the, the closest defense, security and intelligence today, as uh, tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Цей прийом багато в чому зробили символічним.
In two world wars we fought.
Так, особливий коньяк, який подавали на бенкеті, був тисяча дев'ятсот тринадцятого, того самого року, коли на шотландському острові Льюіс народилася майбутня мати Дональда Трампа. Частувала американських гостей і портвейном тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на честь сорок п'ятого президента США. Був у меню і спеціальний коктейль на американському віскі, але все це напої після вечері. Щодо самого ж бенкету, його відвідали сто шістдесят гостей. На кожного припадало по п'ять келихів та з десяток столових приборів, розташування яких персонал суворо вимірював лінійками.
Чудовий джентльмен і чудовий король.
Помпезне прийняття американському президенту влаштовують на тлі масових протестів. Близько п'яти тисяч британців взяли участь в акціях проти приїзду Трампа. Але британська влада має свою мету. Йдеться не лише про торговельні інтереси чи посилення співпраці з Америкою. За повідомленнями ЗМІ, король Чарльз став таємною дипломатичною зброєю британців. Видання «Політіко» пише, що дипломати довго шукали, як підштовхнути Трампа до рішучих дій стосовно Росії та Путіна, і вирішили попросити про допомогу прихильного до нашої держави короля.
Сьогодні Дональд Трамп має зустрічі з британським прем'єром та урядовцями. Обговорюють нову ядерну угоду, технології, мита і Україну. З британським прем'єром проводять надвечір спільну прес-конференцію. По тому ж президент США з першою леді вирушають додому, до Вашингтона.